Відеообзор Ріко Нано.
Дивимося середину люльки. Обдивляємося. Такий матрац. Так все гарно знімається прати. Там все на закльопках, закльопочках і ліпучечках. Так, зараз будемо пробувати ставити її. Це така у нас моделька Ріко Нано Еко. Хороша по якості і по ціні. Так що, хто хоче чи таку іменно модельку, прошу звертайтеся. Так, детальніше я вам скину опис Facebook, Instagram. Всім дуже дякую. Прошу звертайтеся. Тканина тут дуже якісно, от можна подивитися, дуже якісно пошито. Ні одного торочки нема ніде. Ніде нічого не торчить. Так, ще зараз тут у нас є такий чехол. Обов'язково на ножки. Є москітна сітка в сумочці, тут все є на місці. Так, дивіться, що тут є. От, От сюди. Тут є матрац ще запасний, є москітна сіточка, щоб ви бачили, є книжечка від виробника. Дивіться, ще хочу вам сказати, чим відрізняється оригінал, так, щоб ви мали на майбутнє. Зараз ми тако поставимо, щоб нам не мішало. Коли ми відкриваємо завжди коробки, нам проходить тут на козирку, тут такі приходять якби цінники з кожним кодом. І дивіться, так само є така сама штука. Я вам зараз покажу. Може, ніхто ніколи на це уваги не звертав. Прошу, зверніть увагу, якщо у вас є така модель, чи якісь інші, десь повинно воно бути. Я думаю, що повинно бути фактично в кожній. От бачите, тут є такий код. Один код, другий. Тут все детально повинно бути написано. Зверніть увагу. Хто хоче знати, чи їхня коляска оригінальна, ви повинні знати, що має бути на кожній колясці код. Код від виробника, щоб в разі поломки ідентифікувати модель, серію виробництва і так далі. Дивимося. Так само тут є на люльці, як піднімати правильно підголовник. Тут так само піднімається, як будь-які майже моделі. Ну, тканина якість мені дуже подобається. Так, зараз будемо приходити до прогульного блоку. Так, щоб ви знали, тут і в люльці повинні бути коди. В люльці, коли ви відкриваєте таку дану модель, завжди звертайте на це увагу. Не знаю, хтось каже, що шиють зараз підробки, настільки це правда, я не буду брати стверджувати, тому що їхня ціна в Польщі не є дешевша. Інколи пишуть інші виробники, то там поза 300 євро два в одному, три в одному, залежить, яка модель і що в неї входить, залежно від рами. Зараз польський виробник підняв ціну, тому що подорожчали на оці пластмаси і подорожчав сам метал. Тому кажуть, бачите, вона дуже якісно пошита. Тому кажуть, що ціни починають піднімати. Ми ще не їздили. Хто хоче, будь ласка, прошу, замовляйте. Завжди в нас ви знайдете хороший вибір. Завжди вам допоможемо оприділитися і так далі.
Так, пішли ми, йдемо дивитися далі, обдивлятися прогульний блок. Дивіться, так само є чехол. Я вам так поближче знімлю. Чехол на ніжки. Ну, він досить теплий і цікавий. Так, не буду вам стіну знімати трохи, вибачайте, може так неакуратно цей от. Дивіться, щоб тут підняти, тут є кнопочки. Отакі кнопочки. Чомусь, я не знаю, в інших моделях якось по-іншому зроблено, тому мене інколи дивує, чому цей от. Ну, отак я вам поставлю. Попробую підняти під спинку. Отак. Піднімається сидіння. Зараз я оце знімлю. Ось, вибачайте. У нас трохи конфуз получився. Так, а ну зачекайте хвильку. Це наш такий прогульний блок. От дивіться, він дуже теж акуратно пошитий. А крісло піднімається, регулюється вверх, спинка регулюється вверх. От дивіться, ну там, звісно, треба розправити, бо тут тільки візок новий, тільки щойно приїхав. Дивіться, так само оця така є підкладка. Отак, ці от тріщотка, оце називається тріщотка, тому що воно піднімається так, тріщить, хрустить вверх, вверх і вниз. Так само тут є знизу, ззаду. Я вам зараз покажу детально. Детально я вам покажу, як воно тут все регулюється. Тут є отака ручка, де ви завжди зможете спустити вниз, вниз опустити. Ну, там воно йде в 5 положеннях. Ну і зверніть увагу, що тут дуже прогульний блок дуже великий. Дитина поміщається, я вам можу дати гарантію, до 3 років ви будете кататися з задоволенням. Так, щоб ви знали, кожна модель має свій код ідентифікації, тобто, що ви завжди зможете ідентифікувати цю дану модель. Дуже легко їде, щоб ви бачили. От бачите? Отак я зараз. Отак. Це без рук. М'яко дуже, не трясе. Так само регулюється ручка, як майже завжди у новій сучасній моделі. Так що прошу, будь ласка, ви завжди зможете знайти цікаву оригінальну модель, тільки в нас оригінальну, тобто з кодами і так далі. Щоб ви знали, що ми поближче так показати. Зараз ми будемо ще планувати, не знаю, чи ми будемо брати, не будемо, не буду вам обіцяти нового польського виробника. В Україні, в межах України його немає.
Якщо ви захочете взяти, ми виставимо фотографії, всіх будемо запрошувати, хто хоче подивитися. Так само виложимо це відео на YouTube. Прошу, дякую, до побачення. Мене звати Анна, Анна Антонова в Фейсбуці, щоб ви знали. Отака польська модель Ріко Нано. Отак, ви бачите, щоб ви бачили всі набиті наклеєчки, все дуже акуратно зроблено. І, до речі, щоб ви мали собі на увазі, коли є на колясці отакий тройний, тому що він тут отак скріплює, дуже цікаво. Кажуть, що вони кращі у використанні. Так само колеса йдуть надувні. Такі самі амортизації. Тут можна знизу переключати на передні колеса, можна більшу нагрузку давати. Так, щоб ви знали, завжди повинен бути код всередині люльки. О, навіть я вам покажу, диви, як розчіпається. Я тоді відірвала, о, бачите? Оце завжди проходять такі наклейки. Їх буває деколи два, деколи три, а деколи чотири. Я просто тоді відривала, тому що воно так не могла защепити, воно мені мішало. Як я би знала, я би просто не відривала. А потім я вже побачила, що коли ми почали зложувати всі моделі, я кажу, дивись, там є теж така штучка. Так, щоб ви знали, польські моделі завжди мають мати якийсь особистий код ідентифікації, особливо в Ріко Нано, в Ріко Брано Еко, в Ріко Брано, я теж Брано, Ріко Брано Люкс були ще там, і я потім вам ще буду показувати кожен раз відеообзор. Так що запрошую на нашу сторінку Facebook і Instagram. Дякую, до побачення. З вами була Анна.